Боротьба за собор у Володимирі. Ця святиня збудована ще на початку дванадцятого століття, є пам'яткою архітектури національного значення і охороняється державою. Досі богослужіння там проводила релігійна громада так званого Московського патріархату. Торік суд на Волині ухвалив рішення виселити представників У П Ц із собору, бо ж закінчився термін оренди культових споруд. Півтора місяці тому вже апеляційний суд постановив аналогічне рішення. Втім, передавати святиню і майно державі єпархія У П Ц, схоже, не спішить, хоча наче погоджуються виконати рішення суду. Разом з тим просять Феміду відстрочити їхнє виселення на півроку. Кажуть, що шукають новий храм.
Що необхідно знайти нове приміщення, щоб ну, не залишилася громада на вулиці, гру- грубо кажучи. Потрібен якийсь час. Ми просимо шість місяців, принаймні, на це.
Ба більше, їм, мовляв, потрібен час, аби вивезти святині. Як чуємо, схоже, припускають, що навіть вівтар заберуть з собою. Кажуть, що треба час створити комісію, так би мовити, хто із священників що буде виносити. І зробити це треба із дотриманням православних канонів. Але що вони мають право забрати із собору, а що має залишитись державі, то вже інше питання.
Якщо безпосередньо буде переноситися алтар і жертвенник, то, як відомо, до алтаря і жертвенника не кожен особа з кліру має право доторкнутися згідно правил священного, священних канонів. Єпіскоп повинен чітко встановити, створити комісію, е, скласти склад цієї комісії і чітко між ними розподілити ролі, хто саме, який священнослужитель чи який саме отець-настоятель повинен здійснювати конкретно визначену функцію.
Та й взагалі, як чуємо, ще не встигли провести інвентаризацію.
Голові ради.
Коли востаннє було проведено інвентаризацію, і якщо таку було проведено, то скажіть, будь ласка, скільки інвентаризаційних справ було заведено на той час?
Після такого запитання у представника Свято-Успенського собору У П Ц емоції, схоже, беруть верх.
Заявника.
У нас справа, по суті, зараз не розглядається, у нас вже розглядається.
Ковальчук Ярослав. Представник е, відкритий.
Ми озвучили питання, якщо вони, вони, вам, вони вам не подобаються, це ваші проблеми.
Вам суд робить зауваження з приводу неповаги до інших учасників судового процесу. Ще одне зауваження і буде вас відключено від відеоконференції.
Запевняють суддю, що вже почали класифікацію богослужбових книг, ікон у вівтарі, богослужбового одягу.
Те, що ви пояснювали в загальному, тут нас годину пояснювали. Які ми докази ви якісь подавали, можете назвати докази, що було створене для того, щоб провести інвентаризацію, чи вчинено якісь інші дії, будь-які?
Щось подавали чи ні?
У нас немає документу про початок цих дій. Вона є, ну, коли, коли вони будуть завершені, вони будуть суду надані, ці матеріали інвентаризації.
Представник обласної адміністрації проти відстрочки на виселення. Каже, що часу у єпархії У П Ц було достатньо. Мовляв, один раз вже просили зачекати.
Ще чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року боржником до стягувача було подана заява в довільній формі про відстрочення виконання судового рішення, у якому боржник підтверджував свій намір і з-, запевняв на тому, що він дійсно має намір добросовісно виконати судове рішення до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І було запевнення, що станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року всі культові будівлі, зазначені в судовому рішенні, будуть добровільно звільнені і передані Волинській обласній військовій державній адміністрації.
Суддя частково задовольняє прохання представників релігійної організації У П Ц, дає відстрочку на виселення лише на місяць. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.